На Херсонських островах День сурка. Водні атракціони не припиняються. Ми їх називаємо сімки одноразові. Саме стільки їх у тих штурмових човнах приходить. Стрімко зайшов, побачив, здох. Одна проблема. Кого номінувати на наступний епізод проекту «Хробак дня». Вибір багатенький. Напрошується питання, а чого ж ви їх на підході не чпокнули? Та чпокнули, слухайте. Дуже влучно чпокнули. То би був атракціон. Але боєприпас не вибухнув. Зараз покажу, як то було ззовні. Ось вони. Дуже уповільнено покажу, щоб ви бачили траєкторію заходу FPV. Оп! Ось він. От якби він просто, звичайно, взірвався. Пуф! Ото був би сальто мортале. Ось він. Ось. І не вибух.